У Миколаєві виправдали головного фігуранта у справі вбивства трирічного хлопчика. Чоловіка відпустили на свободу прямо із зали суду. Натомість на п'ять років за ґрати посадили матір дитини. Жінку звинуватили у катуванні сина. Трагедія сталася рік тому. За словами матері, її сина вбив співмешканець, поки її не було вдома, а потім подався у біга. Чоловіка правоохоронці таки затримали, і той спочатку признався у вбивстві хлопчика, але в суді від усього відхрестився. Тему продовжить Артем Глєбов.
Бабуся загиблого не може прийти до тями. Каже, вирок суду шокував всю їхню родину. Адже рік, поки тривали слухання, з матеріалів справи було видно, що саме співмешканець її дочки вбив онука.
Этот убийца, который давал показания, что он действительно его убил, и его выпускают из зала суда. Как бы его оправдали. Вот я бы хотела бы знать, где справедливость?
З моргу тіло хлопчика забирала тітка. Експертиза встановила, що він помер від черепно-мозкової травми. Матір дитини Тетяна розповіла родичам, що дитину вбив її співмешканець, поки її не було вдома. Ба більше, протягом кількох місяців чоловік жорстоко знущався над малим.
Спинка, спинка вся синяя. Все черное там было. Лицо, <clears throat> вот так вот э, синяки, но как нам сказали в морге, что там еще и старые есть э, м, гематомы, старые, они сделали заключение, и свежие. И лицо с сигаретами, тело с сигаретами, прямо вот так вот, как тушил сигареты э, об ребенка.
Співмешканець тридцятивосьмирічний азербайджанець після загибелі хлопчика втік, затримали його аж під Маріуполем. У вбивстві Артема він зізнався, але зазначив, зробив це випадково.
Ребенок плакал, а я смотрел телевизор. Уже не терпелся, там был вешалка, я кинул эту вешалку.
А вешалка? И что?
И попал ребенка и умер ребенок.
У ході слідства з'ясувалося, що в численних гематомах винна і Тетяна, матір хлопчика. Їй пред'явили обвинувачення у катуванні. На лаву підсудних сіли обоє, але суд прийшов до інших висновків. Мовляв, співмешканець під тиском міліції оговорив себе. Дитини він пальцем не чіпав, а смертельні удари нанесла малому матір. Тож жінку осудили, а чоловіка випустили прямо із зали суду.
В соответствии с новым Уголовно-процессуальным кодексом процедура дорасследования скасована. Більше того, суд, на жаль, позбавлений можливості навіть довести окремою ухвалою, як це було у попередньому кримінально-процесуальному законодавстві, довести окремою ухвалою до відома органів досудового розслідування про те, що в них є нерозкрите вбивство.
Деньги заплачены. Это и это судью надо за взятки. У нас говорят, гуманные судьи. Продажные судьи у нас.
У прокуратурі кажуть, за вбивство хлопчика вимагали довічне ув'язнення чоловіку і доказів у матеріалах справи достатньо. Таке рішення було для них повною несподіванкою, а тим більше не було жодних підстав відпускати співмешканця.
Я вважаю, що вказане рішення є необґрунтованим, тому прокуратурою області підготовлена апеляція, яка найближчим часом буде внесена.
Родина хлопчика також готує апеляцію, але найбільше вони переймаються долею п'ятимісячної доньки, осудженої Тетяни. Дівчинку та народила від того самого співмешканця. Тепер бояться, що дитину відберуть соціальні служби, адже в бабусі немає офіційного заробітку, щоб оформити опікунство. Артем Глєбов, ТVi.